Парфуми на осінь – це ж не тільки смачні десерти, теплі, ароматні, зігріваючі пледи і нові релізи, а це скоріше навіть наші спогади, думки, асоціації та настрій. І взагалі осінь – це найблагодатніша пора для різних парфумерних історій. Ви на каналі Наталка про парфуми. І сьогодні я вам покажу, на перший погляд, звичайні, а насправді дуже промовисті аромати, до яких я повертаюся кожного осіннього сезону. А ви залишайтеся зі мною до кінця відео, на вас чекає сюрприз. Не забувайте про вподобайки, і ми розпочинаємо. Дуже рідко і під настрій, але я дістаю кожної осені свій флакончик з ароматом Cinéma від Yves Saint Laurent. Аромат 2004 року, і автором його є Жак Кавальє. І цей аромат я називаю «Золотий Голлівуд у флаконі». Із цікавого в ароматі можна сказати про квіти, бо тут, крім тих самих буденних жасминів з півонією, є цикламен та амаріліс. І правда, ці квіти пахнуть неначе трішки з квіткового магазину. Цей аромат не гучний і не дуже шлейфовий, але от та його ванільно-бензоїнова основа відчувається дуже довго. Сінема я би ніколи не назвала ароматом ретро, але з іншого боку, це той аромат, який я не можу носити кожен день. Він для мене як класичний фільм, який ти передивляєшся раз на рік десь під осінь. І ще скажу, що моя найулюбленіша концентрація Eau de Toilette, у мене зараз парфумована вода. Звичайно, цей флакон прекрасний, але чомусь в Eau de Toilette для мене більше квітковості, золотистості і легкості. В кого є, діставайте, в кого немає, пошукайте на вторинному ринку, його часто продають. Одним із моїх найулюбленіших поєднань в парфумерії на осінь є троянда і пачулі. І зараз я вам нагадаю про аромат, якого у мене наразі немає, але я його замовила і він до мене їде. Не встиг приїхати до відео, та нічого. Аромат досить відомий, це Перли від Lalique або Perles De Lalique. Дуже довгий час я його не розуміла. Ну як можна пахнути камфорним спиртом або і взагалі як мазь від радикуліту. Скільки б разів не підходила, я чула весь час одне і те саме, але щось трапилося, щось змінилося, і в черговий раз, коли я підійшла до стенду в магазині з Lalique, напшикала на блотер ті перли і почула просто неймовірні, так камфорні, але такі холодні, освіжаючі пачулі, просто заворожуючі, і троянду з перцем. І цей аромат для мене став якимось відкриттям. Мало того, мені дуже сподобалося, як він зазвучав на моїй шкірі. Я не знаю, кажуть, що смаки змінюються кожні 7 років в людини, так? Чи, можливо, це пов'язано з гормональним фоном, я не знаю. Але от бачите, історія така. Аромат, який раніше я категорично не розглядала взагалі для себе, зараз мені почав дуже подобатися. Бренду Cigno Nero, італійський бренд, назва аромату Pura Essenza. І якщо коротко описувати цей аромат, то можна просто подивитися на етикетку. І тут написано жасмин та уд. Насправді так і є. Аромат починається жасмином і різними видами перцю, рожевим, якимось там іще сичуанським, я не пам'ятаю.
Але насправді жасмин тут не дівочий, це не білі такі солодкі квітучі пелюстки, це прозорий, прохолодний жасмин. І далі він розкривається деревом та шкіряними акордами. І навіть та шкіра, скоріше, давайте я скажу, як правильно вона тут хінолінова, така зеленувата, хлистка, гіркувата. Гарно поєднується з деревом завжди. І цей прийом завжди використовує Том Форд в своїх ароматах. Ну, не Том Форд, а парфумери, які роблять аромати для Тома Форда. І якщо вам подобається той деревно-шкіряний акорд в Ebene Fumé або в ароматі Mirror Mystery, якщо з них прибрати всі спеції, прянощі, і там ладани і ще що є в тих ароматах, то буде дуже схоже. На фрагрантиці порівнюють із Ombre Leather. Але, як на мене, то в Ombre Leather це така викручена на максимум шкіра з деревом. А ось тут все-таки розбавлена, тоньша, прозоріша. Ідеально буде звучати як на дівчатах, підкреслюватиме ніжність, жіночність, витонченість, а для хлопців це взагалі незамінний аксесуар. Я вже одягала в осінню прохолоду ранок, це було прекрасно. Ще один аромат від британського бренду True Brit, і я, до речі, робила огляд на цей бренд. От ви мене часто просите, в коментарях пишете, зроби огляд на той чи інший бренд, на ту чи іншу лінійку. Так ви ж, я зроблю, а ви ж не дивитесь ті відео, ви не хочете, вам же ж треба калейдоскоп, феєрверки з цих флаконів, вам треба різноманіття постійно. Ми з Антоном, з моїм колегою, робили огляд на True Brit, його ж ніхто не дивився, там 2000 переглядів, нікому воно не потрібно. Хто подивився, дуже дякую. Але аромат Chelsea – це, мабуть, номер 2, який мене найбільше зачепив у бренду. І якби можливість була у мене купити одразу два флакони, я би другим вибрала точно Chelsea. Він дуже незвичайний. Починається грейпфрутом і ревенем, який переходить в прянощі у вигляді лаврового листа і тонізуючих зерен кави. Ну, це може і не кавовий напій, але от кавовий відтінок саме зерна дуже гарно відчувається в розкритті. І згодом це все переходить в пудровість. І навіть незважаючи на таку легку пудровість, аромат залишається стриманим і джентльменським. Це так гарно буде звучати на хлопцях, на чоловіках, особливо на осінь, на вулицю. Він не буде шлейфити хвостом довгим. І в той же час, кому б із дівчат я не давала послухати Челсі, він всім подобається. Рекомендую придивитися. Фобур 24 від Hermès. У мене парфумована вода, неймовірної краси флакон у вигляді платка Hermès з візерунком, з якимось розписом. Це дуже гарно виглядає, по-перше. До речі, а я вам коли-небудь показувала цей аромат, розповідала про нього? Мені здається, ні. А на секундочку, оце все зношено самостійно. І це той аромат, про який у мене неодноразово питали. І колись я в пост писала в інстаграмі, що колись дівчина бігла за мною до ліфту, щоб запитати, вона вся почервоніла і так засоромилась, і каже, ніколи такого не робила, але не можу не запитати про аромат. Тобто, уявляєте, наскільки людину зачепив цей шлейф.
Це аромат 1995 року і зробив його Моріс Русель. Це класична квіткова композиція. Тут рясні білі квіти густо зібрані в букет, але вони не відчуваються, знаєте, такими отруйними чи білоквітково-туберозними, жасминовими, запашними. Ні, вони тут навпаки з гірчинкою. І взагалі це шипрова композиція. До білих квітів додали синіх. Тут є гіацинт і ірис. І от саме вони дають ось такої легкої мінорності, можливо, всій композиції, чи меланхолійності, навіть давайте скажемо так. Далі ось ці квіти переходять в акорд сухих пачулі. Я наголошую, сухих пачулі. Справді, така осінь налита у флакон. Кажуть, 5 чи скільки парфумерних оскарів зібрав цей аромат. Воно заслужено, тому що якби його не було, він би все одно виник десь в природі. Справді легенда. Не хочеться використовувати якісь кліше, але інакше, ніж аристократичний чи респектабельний, я його назвати не можу. Я можу дуже довго говорити про цей аромат, він мене надихає. Аромат, звичайно, не на кожен день, але це одне з тих, що я бережу і те, що буду, мабуть, знову купувати. Якщо хочете знайомитися, рекомендую сучасний варіант туалетної води. Більш сухий, більш розбавлений, мабуть, і більш носибельний для сучасних носиків. Днями я зі своєї шафи, з дна своєї шафи дістала іще один розкішний осінній аромат Coco від Chanel «Туалетна вода». Вдягла його на вулицю і згадала, за що я любила ці ідеальні осінні парфуми про спеції, гвоздику з коріандром, море амбрових квітів. Тут для мене і барочний шик, пишність вся барокко, і ті самі французькі парфуми. До речі, сьогодні я ще більше відчула відсилок до класичного опіуму Yves Saint Laurent, але тут значно амбровіше і без відвертого ладанного акорду, як в опіумі. І ще, якщо ви, наприклад, все ж боїтеся, для вас це такі ретро, важкі бабушанські парфуми, то можна спробувати у бренду Nobile 1942 є Anonimo Veneziano, називається аромат, жіноча версія. І там дуже близька композиція, але без відвертої, ретро-гвоздики, якщо ви не любите гвоздику і сприймаєте її ретро-парфумами. Обов'язково придивіться, а хто, так як і я, забув про шикарну Коко, діставайте, носіть, насолоджуйтесь. Сюди ж додамо ще одне уособлення осінньої класики, і це, звичайно, аромат Knowing від Estée Lauder. Якщо у вас є в старому виданні, в старому оформленні з чорною кришкою, діставайте і носіть, не втрачайте можливості. У мене ось такий оновлений, осучаснений із колекції Legacy, уже перевиданий під видавництвом Фредеріка Маля.
І значно-значно урізаний. Він став менше шипровим. До речі, скажу, що для мене Knowing – це такий медовий альдегідошипр, я його називаю. Так ось в новому перевиданні він став уже менш шипровим, там дубовий мох замінили на ветивер, добре, що залишили пачулі, вони відчуваються, а фрукти, мабуть, замінили на ягоди. І навіть при цих усіх змінах в моєму новому виданні щитується відсил до тієї прекрасної класики. Непростий аромат, але тим і прекрасний, тим, що він заставляє тебе вирівняти спину, вдихнути ковток осені, навіть якщо в тебе зачинені вікна, ти все одно уявиш той пейзаж. Аромат настільки атмосферний і настільки класичний, наскільки це можна собі уявити. І, до речі, якщо вам хочеться спробувати щось таке, не знаю яке, от підійдіть, будете вражені. Зараз я вам покажу мій, мабуть, найулюбленіший шипер, з яким я ніколи не розстануся, і повторюю цей аромат, це вже не перший мій флакон. Eau du Soir від Sisley. Звичайно, аромат про дубовий мох, ялівець, пачулі, цитруси, звісно. Щось таке холодне, зелене, благородне і з характером. У мене виникає завжди одна єдина емоція, коли я вдихаю цей аромат – потрясаюче. Просто потрясаюче. Але якщо для вас Eau du Soir, непідйомний по своїй важкості, насиченості і характеру аромат, спробуйте номер 1 воду від Sisley. Сьогодні вона називається Eau d'Isa, оновлена колекція вод Sisley, Іза, так. І це ті самі акорди дубового моху, але більш цитрусові, більш свіжіше звучить і легше. І той варіант, можливо, вам підійде більше, але спробуйте, ці шипри, вони просто нереально гарні. Той самий аромат LolitaLand від Lolita Lempicka. Ну, що вам сказати? Ось це оформлення флакону, ось це маленьке оленя з крильцями, яке сидить на гарбузику, це щось із чимось. За оформлення вже можна просто за оформлення купити цей аромат. Звичайно, я його слухала в магазині і, звичайно, я сумнівалась. Ви чули цей звук? От як воно відкривається? Я не знаю, буде вам чути, я зараз біля мікрофону спробую. А? Так, потужненько відкривається з певним звуком. Що нам кажуть про цей аромат? Що це фруктово-квітковий і ванільний аромат з відчутним акордом, фірмовим відчутним акордом лакриці, притаманним, майже всім ароматам Лоліти Лемпіки. Якщо заглянути в піраміду, то на початку першою нотою заявлений коктейль Беліні, а далі персики, троянди, звичайно, інші квіти, там жасмини якісь, білі квіти тут точно є.
Лакриця, сантал, ваніль, амбра, ну тобто аромат досить солодкий, треба відзначити. Такої відвертої алкогольності тут не чую. Для мене це скоріше такий фруктовий пунш, який готують до якогось фестивалю, і знаєте, от всі на тому фестивалі вже напилися того пуншу і ходять дуже веселі і радісні. І от атмосфера аромату от саме така. Я не визначилася, подобається він мені чи ні. Мені подобається його шлейф, мені подобається, коли я чую його зі сторони і десь в сухому залишку. Але іноді, коли я слухаю його зі шкіри або дуже близько, він для мене тяжкуватий. От мені здається, що зимою він прямо буде додавати тієї самої атмосфери радості. Ну, подивимося. Останній аромат на сьогодні. Знову від Lolita Lempicka, і це Lolita Lempicka Original, аромат 2020 року в такому рубленому флакончику, рублене яблучко, таке архітектурне. І ми його відкривати не будемо. А знаєте чому? Бо ми його розіграємо серед ваших коментарів. Цей аромат був моїм просто незакритим гештальтом. Я його дуже хотіла, і я його придбала разом із LolitaLand. І, звичайно, я в ньому з магазину пішла просто напахчена з кілометровим шлейфом за мною. І вже по дорозі додому я відчувала щось дуже знайоме. Мені здавалося, що я вже таке чула, я вже не мало того, я таке носила, я це знаю. Я приїхала додому, і я зрозуміла так, на що це мені схоже. І в мене таке вже є. І це La Petite Robe Noire від Guerlain, варіація Black Perfecto. Тут лакриця з бобами тонка, яка десь імітує вишневість. А у Black Perfecto взагалі вишневість з лакрицею. Ну, це прямо дуже близько один до одного. Лоліта ж округліша із-за ванілі і праліне. А у Black Perfecto більш виразний шкіряний відтінок десь наприкінці. Але в цілому це дуже-дуже близько. Тому із вас, звичайно, лайк, підписка і коментар. В коментарі ви пишете, що хочете виграти ці парфуми. Коментарів не лімітована кількість. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти. І вже за тиждень я опублікую в спільноті переможця. Бажаю Лоліті знайти нового власника чи власницю. І скоро побачимось. Па-па!